Всім доброго дня! Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І розпочну. У нас небо прорвало, так що колядувати довго не буду. Хочу розпочати цей відеоогляд із лап. Дві лапи по п'ятдесят гривень. Потім дали мені в нагрузку ось такий рубанок. Не знаю, для чого я взяв. Ну, хай буде для асортименту товару. За сто гривень. Потім отака приблуда. Можливо, для намотування трансформаторів, а можливо і для... Е, можливо, це було точило. Но його потрібно втулити. Ось бачите, тут розбите. Шестерні в гарному стані, але тут розбита верхня втулка на шестерні. сто п'ятдесят, можливо, вам потрібно за сто п'ятдесят така штука. Потім амортизатор газовий дуже тугий, п'ятдесят гривень. Кувалдочка сто. Е, лампа паяльна. Працює гарно, насос. Але оцей шток, там він заточений таким е, в вигляді конуса, він не перекривав повністю повітря. Розумієте, накачую, зажимаю, а все одно повітря виходить. В такому стані двісті гривень. Так, лебідка цепова. Лебідка цепова. Ось такий вона має вигляд. До п'яти тонн. Зараз продемонструю її в роботі. Ну, цеп, звісно, ланцюг, звісно, не з неї. Ну, бачите, тут крутиться і там, де стоїть цеп на підйом, набагато товщий, теж працює. Шестерні в гарному стані. дві чотири. Так, потім отакий знімач, щось тут до нього клеїли, щось з ним робили, відбили. Ну, гвинт в гарному стані. За сто гривень. Потім карабіни такі. Карабіни будуть по п'ятдесят. Працюючі. Ну і цей карабінчик ржавенький, але він працює. Ну цей, воно тут треба з монтажного поясу. По п'ятдесят, сто гривень за все, коротко кажучи. Потім метизи дрібні. Ось дивіться, для гаражу, для дому це просто знахідка. Я вже такі продав колись, там чуть не бились за них.
А що так мало? Ну, цей раз уже їх більше. Тут, не знаю, кілограм вісім, здається. Різноманітні болти, шайбочки, даже лампочка у вас буде. От каніфоль даже є. Тут десь є і паста Гої. От. Ось такий замок маленький буде. По сорок п'ять за кілограм. І це також. Ну, тут затискачі різноманітної товщини і довжини. Також шайби. Ось дві низки шайб. Все по сорок гривень за кілограм. А так, ідемо за цей прилавок. Маю на продажу таку лампу. Вона піднімається. Ось бачите? Опускається, прокручується так і так. сто п'ятдесят гривень. Потім автокомпресор-пилосос. Я там не зрозумів зразу, для чого <clears throat> оцей отвір. А воно ось для чого. Можливо, ним як пилососити, так і підкачати колесо. Підключається в автомобільний прикурювач. чотириста гривень. Ну, невеликий торг. Потім трос ніхто не відміняв. Тут дванадцять метрів, можливо, комусь потрібен. По двадцять п'ять гривень за метр. Чалка п'ятитонка. Вон на гакові там написано п'ять тонн. сімсот гривень. І отакі куски е, троса десятого. Там дванадцять-п'ятнадцять метрів. Ну, в залежності, скільки вам потрібно. Цей по двадцять гривень за метр. Потім ідемо такий набір клупи різноманітні. Тут все крутиться в них. Цей я рукою не покручу. Цей крутиться. Набір мітчиків. Тут різноманітний набір. Фреза буде у вас ось маленькі мітчики. Потім отакі свердла. О, за цей весь набір з ящиком хочу сімсот гривень. Гаки. Будь-який по сто гривень. Ну, шприц, як зазвичай. Сотня. Насос. Маркування, на жаль, нема на ньому. шістсот гривень. Потім йдемо далі, такий набір ключів. Василь Іванович, вам оці потрібні були е, розвідні ключі, як ви їх називаєте? У нас вони називаються газові. Якщо так, напишіть мені на Viber, я вам їх відложу. Тут близько двадцяти кілограм, можливо, чуть більше. По сорок п'ять за кілограм. Насос ось такий. Він має вигляд.
Тут крутиться п'ятсот гривень. Потім від е, трубозгина частина з гвинтом. Ну, там можливо додати поперечину. І буде вам трубозгин. чотириста гривень. Форсуночні ключі. Один ось такий і один ось такий потужний. По триста п'ятдесят гривень. Потім під'їхав до мене ще один дракон. В наступному відео будемо замоторювати його. Але це незвичний. <clears throat> Це мотор-помпа. Ось, бачите, помпа стоїть. Сам двигун, маркування ось два С Д В, мощність дві кінських сили за три тисячі обертів за хвилину. Тут немає іскри. Ну там, здається, щось з контактами. Бо просто в мене не було часу його з цим розібратися. Ну, ми заведемо його. Буде демо-відео. Про ціну поки нічого казати не буду, поки не заведу. Так, ідемо далі на нижній ряд. <clears throat> Редуктор такий. Тут шістсот обертів. Тут один оберт. Це вал сплошний. Тут шістсот обертів. Тут двадцять обертів. тисяча сімсот гривень. Так, потім трубні лещата. Але е, ви бачите ж, в трубні лещата можливо зажимати не тільки круглу трубу, але й профільну. О, магніта кусок попався. Але й профільну трубу можливо зажимати. Бачите? Держать вони нормально. Вага в них близько двадцяти кілограмів, якщо не більше. тисяча двісті. Рычаг з навіски сімсот не змінився. Можливо, кому потрібні ножі для льодобура, ось є. Ціна договірна. І прокоментуйте мені, будь ласка, що це таке. Я не можу зрозуміти, що це за річ. Ящик п'ятдесят, нижній сто п'ятдесят. Я показував вже в попередньому відео, в попередніх відео його. Так, потім прибув вчора трос вже ввечері. Трос вісімнадцять. Тут довжина, він цілим куском, довжина близько дев'яноста метрів. п'ятдесят гривень за метр. Якщо оптовий, оптовому покупцю, то буде йому гарна знижка. Фаркоп Т сорок сімсот гривень. <coughs> Так, два диска сошника сто п'ятдесят, за обидва, один без ступиці. Вила бармаки по сто. Потім далі ресора Москвич чотириста.
Борона Райборінка п'ятсот. Потім це сто. І, ну, намочив дощ. Ось. В нього подряпана. Не подряпана, ну тут трошки хром знятий. тисяча двісті. І отакий невеликий циліндр, цей односторонньої дії. Цей двосторонній, бачите, глушку десь загубив. Цей односторонній п'ятсот. Ну і від погрузчика отакенна мачта. Бачите? Зараз я спробую його нахилити і показати, де в ньому проблемні місця є. Ось. А в ньому проблемні місця на початку штоку. Ось невелика подряпина, ось. І ось. Бачите, хром знятий. Але він не тік. Він, як зняли його, от таким він і приїхав до мене. Бачите, сухий. Цей циліндр тисяча двісті гривень. Так, ну і на завершення хочу привітати кума. У мого кума сьогодні, сьогодні день народження. Привіт, кума, вітаю тебе з днем народження. І хочу привітати тебе ще таким коротеньким віршом. Кум у мене далекобійник. Я думаю, це йому сподобається. Хай весело гуде мотор, хай на шляху не жде затор, хай неприємність минає, хай не скінчається пальне. Без ям хай буде завжди шлях, хай не лежить на, на ньому цвях. В дорозі янгол кожну мить, нехай тебе, куме, хранить. Куме, передайте привіт також кумові Олександру, Марині, кумі Аліні. Ми за вами скучили. Все, на цій ноті закінчую трансляцію. Дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, це обов'язково. Підпишіться на канал, це мене стимулює до наступних відео. До побачення.